Зараз ми покажемо, як встановлюється конліфт в автомат. Для початку кріпимо пластину, на якій він буде триматись, на двох болтах. Це основний елемент, який трим-, елемент, який тримає конліфт. Далі беремо безпосередньо сам конліфт, вставляємо в паз. Паз знаходиться з однієї сторони. Він закріплений. Вилка в розетку, і він вмикається. На самому конліфті є заглушки такого плану. Оце у нас йде перелів з бака. Кріпимо заглушку. Для того, щоб зробити отвір, будь-чим, підручними засобами робимо отвір. Закріпляємо сам конліфт, вставляємо трубку переліва. Трубка вставлена. В комплектації з конліфтом йдуть різні перехідники насадки. Нам потрібен конкретно ось цей для каналізації, для широкого патрубка, для гофри.
Угу.
Вставляємо сам конліфт. Готово. Далі сюди заводиться патрубок. В самому апараті підключаємо стічний шланг до обратного клапана. Відміряємо відстань для того, щоб конліфт можна було витягнути та прочистити. Відрізаємо трубку. Закріпляємо трубку безпосередньо в сам конліфт. Звідси буде викачувати водичку. Закріпили. Далі безпосередньо вставляємо гофру каналізації. Готово. Для того, щоб усе надійніше трималось, беремо стяжечку сімдесят сантиметрів. Закріпляємо гофру для того, щоб вона у нас просто не вилітала. Таким чином. Стягуємо стяжку. Затягуємо, ну не дуже сильно. Останній крок — це дві маленьких стяжечки, якими ми кріпимо трубку до конліфта, для того, щоб вона в нас не випадала.
І трубочку біля обратного клапана каналізації. Після чого гарно їх відкусуємо тут і тут. Останнє, що залишилось, вмикнути конліфт у живлення на апараті в розетку. Для перевірки конліфта є спеціальна клавіша. Натиснувши її, він починає гудіти, тобто насос починає працювати.